До кінця року залишилось всього 1,5 місяці, і я, звісно, хочу дочитати усі книги на своїх полицях, але часу обмаль, тому сьогодні ми з вами будемо обирати фаворитів. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Міла, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись з вами своїми книжковими планами до кінця року. Це будуть і зимові книжки, і не тільки зимові. Власне кажучи, саме ті книги, які я хочу прочитати найбільше і які я ставлю у першу чергу на прочитання. Тож влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. У мене з'явився ось такий немаленький стосик книжок, які я хочу прочитати найбільше. Зараз я вам буду все показувати. До речі, тут не всі книги, які я хочу прочитати, деякі до мене ще не доїхали, але і про них я теж згадаю. І розпочати я хочу з книги, яка мені прийшла зовсім нещодавно. Це така гаряча новиночка від видавництва Рідбері, і яку я хочу прочитати дуже сильно. Це у нас «Повернення Рейчел Прайс» від Голі Джексон. Я обожнюю цю авторку, я читала у неї майже всі книги, перекладені українською, і коли я побачила, що виходить новинка, я дуже сильно зацікавилась, я прям сама написала видавництву, що хочу її на огляд, але вони мені ще запропонували і відвідати презентацію, і провести по ній книжковий клуб у нас у Дніпрі. І я була неймовірно щаслива, що я буду аж настільки залученою до прочитання цієї книги. По-перше, мені дуже сильно подобається це оформлення. Тут зникнення Рейчел Прайс написано, а тут, до речі, повернення Рейчел Прайс. Ну, цікаво, будемо читати. Це, я так розумію, така true crime історія. Все, що ми знаємо, 16 років тому Рейчел Прайс зникла. І вона залишає свою дворічну доньку на узбіччі в автівці саму. І, звісно, люди просто в шоці знаходяться, вже пройшло дуже багато років, і все одно їх не відпускає ця справа, вони бачать її то у Франції, то в Бразилії. Всі досі про це говорять і починають знімати документальний фільм, до якого залучають батьків Рейчел Прайс. І я так розумію, ми будемо разом розслідувати цю справу, дізнаватись, куди вона зникла, що все ж таки сталося. Я так розумію, вона повернеться, напевно, не знаю. Отже, я дуже сильно хочу її прочитати, мені подобається, як пише Голі Джексон. Її книги дуже динамічні, цікаві, від них неможливо відірватись, і я дуже хочу прочитати і цю. До речі, тут немало сторінок, аж 520, але досить такий крупний шрифт, тож я думаю, що вона прочитається досить швидко. Дивіться, який тут класний форзац. І сподіваюся, що мені сподобається. Ще одна книга, яку я посунула у всіх своїх планах і хочу прочитати найшвидше, це Донато Карізі і його новинка, яка називається «Дім тиші». Це вже четверта частина цього циклу про гіпнотизера П'єтро Джербера, який за допомогою гіпнозу розслідує різноманітні дуже заплутані справи, в яких зазвичай беруть участь маленькі діти. І саме в цій частині буде головним героєм дев'ятирічний Матіос, якому постійно сниться одна й та сама жінка, вона вся в чорному і постійно мовчить.
Він майже впевнений в тому, що вона дійсно існує, що вона жива, що вона не з'являється просто у його сні, і П'єтро Джерберо доведеться все це довести. Я вам вже казала, що я просто в захваті була від перших трьох частин: це «Дім голосів», «Дім спогадів» та «Дім ще чогось», <laughs> вибачте, я не пам'ятаю. Але всі три частини мені сподобались. Єдине, що мені не сподобалось, це майже відкриті, скажімо так, фінали. Деякі мої запитання досі не отримали відповідей, тому мені дуже цікаво все ж таки дізнатись, що ж там буде далі. Я дуже вже хочу дізнатись, і я дуже сподіваюся, що це остання частина циклу, вже четверта, і що не буде продовження, тому що я не дуже люблю, коли цикл розтягується там на 10-15 книг, наприклад, як у Тес Геррітсен або Саймона Бекета. Ну, це мене, якщо чесно, втомлює. Тому буду читати, вона зовсім маленька, тут 300 сторінок. Взагалі книги Карізі – це просто захват, вони читаються дійсно динамічно, класно. Ну і, в принципі, я люблю цей жанр, тому, звісно, буду читати. Ще одна книга, яку я хочу прочитати до кінця року обов'язково, це вже завершення, повністю завершення всього циклу «Голодних ігор». Я ще не прочитала тільки одну книгу, яка називається «Світанок перед жнивами». То я кажу «Світанок над жнивами», але «Світанок перед жнивами» Сюзанни Колінз. Я залишила її, скажімо так, на десерт, це вже остання книга, і я дуже хочу її прочитати, ну, мені здається, або в цьому місяці, або в грудні, до кінця року, щоб вже завершити цей цикл. В цьому році я почала знайомитись з цим світом і хочу все ж таки в цьому році і завершити, щоб, можливо, усі ці книги потрапили в топ року, ну, скажімо так, Всесвіт голодних ігор. Я майже впевнена, що потрапить, ще поки не знаю, на яке саме місце, але дочитавши цю книгу, я думаю, що я вже визначусь. Я чула, що тут всі плачуть, що всі в захваті від цієї книги. Це у нас буде історія про Гейміча, про його голодні ігри та про його життя. І я дуже хочу прочитати, мені цікаво, я люблю цього героя. І якщо, наприклад, балада про співочих пташок і змій мені сподобалась, але, ну, я не скажу, що вау, тому що там було про президента Сноу, і, ну, він відверто негативний персонаж, який мені не дуже то й сильно подобався, і, власне, мені не дуже то й було цікаво дізнаватись, що ж там у нього було в минулому. То про Гейміча дуже мені цікаво дізнатись, що там у нього було, бо, ну, про нього не розкрито багато запитань, і, наскільки я знаю, тут буде ще багато секретів відкриватися по відношенню до інших героїв, і навіть такі шокуючі якісь таємниці. Власне, я дуже-дуже вже хочу прочитати. Шкода, що ще не вийшла екранізація, але я ніби чула, що вона вже в процесі зйомки, бо в мене вже така традиція – читати частину «Голодних ігор», а потім одразу дивитися екранізацію. Це для мене такий кайф.
От, а тут, на жаль, я тільки зможу прочитати і будемо з вами разом вже потім чекати фільму. Маю надію, що цій книзі я теж поставлю 10 з 10, що вона мені дуже сильно сподобається. Наступну книгу я планую прочитати вже приблизно 3 або навіть 4 роки. Мені здається, я її купила у 2022-му, якщо я не помиляюсь. І кожен рік я вам кажу, що я прочитаю її взимку. Цього року я навіть запропонувала цю книгу для обговорення на книжковому клубі моєму у грудні, але, на жаль, у голосуванні перемогла інша книга, перемогла «Велика глушина» Крістін Генни. А ця, на жаль, знову програла, але я все одно хочу дуже її прочитати, тому що якщо не цього року, то я вже не знаю, коли я прочитаю, і це перша частина трилогії, яка називається «Ведмеже місто» Бакмана. Я знаю, що всі люблять цю історію, ну майже всі. Але я чула дуже багато класних відгуків, що над цією трилогією плачуть, riдають, кажуть, що це найкраще, що написав Бакман, що це не схоже на інші його книги, тому що тут щось більш драматичне, щось про спорт, тут буде про хокеїстів. І що ці історії читаються насправді досить швидко і цікаво, але я все ніяк не <laughs> приступлюся до цієї трилогії. Я не знаю, чому так, постійно якось відкладаю на потім, на потім, і от вона вже лежить, вона вже, мені здається, пожовтіла <laughs> у мене на полицях, ну вже час. До речі, можливо, тут є рік видання. Зараз подивимося. Так, 2022. Ай-яй-яй, <laughs> не можна так. Тут буде розповідатись про невеличке містечко, яке знаходиться у занепаді, у безробітті, і єдиною надією є хокейна команда дітей та підлітків цього міста. Саме на плечі цих дітей лягає майбутнє цього містечка, і їм доведеться вирішувати досить дорослі проблеми. І саме в цей час паралельно стається якийсь страшний злочин у цьому містечку, і я так розумію, чи то буде розслідування, чи то просто щось ще, не знаю, але мені дуже цікаво прочитати. Я думаю, що я тут теж буду плакати, переживати за героїв. Ну, не знаю. Я сподіваюся, що мені вона сподобається. Тим паче, я хочу її прочитати взимку, коли буде сніг, коли буде холодно, тому що тут така сама атмосфера зимова і сніжна дуже. До речі, якщо ви читали цю книгу або цю трилогію, обов'язково напишіть в коментарях, змотивуйте мене прочитати, тому що я думаю, що цього року, ну вже точно, точно я хочу розпочати і хочу поділитися з вами відгуком. А раптом я її прочитаю у грудні і вона одразу потрапить в топ року. Не знаю, може бути і таке. Окрім цієї книги, у мене є ще одна дуже-дуже зимова історія, яка давно лежить на моїх полицях. Я її придбала, чи то вона мені дісталася у подарунок, я точно не пам'ятаю, вже теж дуже давно, і все ніяк не прочитаю. І називається вона «У розрідженому повітрі» Джона Кракауера. Ось така книжечка від видавництва Старого Лева. Мені здається, що вона вже не продається, що наклад закінчився і не була вона перевипущена. Теж 2022 року у мене видання.
Але я теж чула, що ця книга надзвичайно холодна, про сходження на Еверест. Група людей буде підійматись з досвідченим провідником на цю шалену висоту більше 8 тисяч метрів. Але саме на такій висоті з мозком людини відбуваються дуже дивні речі. Ти починаєш робити речі, які б ти ніколи не зробив, будучи у свідомому, скажімо так, стані. І деякі помилки, звісно, можуть стати фатальними. І нам тут буде розповідатись історія цієї експедиції, цих людей, що там з ними станеться. Мені насправді дуже цікаво, я кожного разу читаю цю анотацію, згадую, про що ця книга, і кожного разу кажу: блін, мені так цікаво, я так хочу її прочитати, а потім, ну, просто про неї забуваю. То кажу взимку, вона буде атмосферною тільки взимку, а потім якось щось йде не так. І от я цього року хочу все ж таки її прочитати. Не знаю, чи в мене вийде чи ні, але знову ж таки, якщо ви читали, поділіться своїми відгуками. Я дуже сподіваюся, що ця історія буде, знаєте, такою драматичною, дуже напруженою, що я буду дуже сильно переживати за героїв і, можливо, навіть відчую цю атмосферу. До речі, класно було б її взяти в гори, <laughs> але, напевно, цього року ми не будемо нікуди їхати. От, тому буду читати вже вдома. Ще одна книга, яку я дуже сильно хочу прочитати найближчим часом, до мене ще не приїхала. Я її замовила на сайті Artbooks, мені здається, десь ще тиждень тому, але досі вона до мене ще не приїхала. Я знаю, що дехто з вас ще чекає передзамовлення цієї історії, і називається вона «Уся небесна синь» Меліса Дакота, ніби так. І вибачте, якщо я помилилася з авторкою. Ця історія нам буде розповідати про головного героя, у якого хвороба Альцгеймера, і йому залишилося жити дуже-дуже мало. І він вирішує поїхати у подорож, я не знаю куди, я не пам'ятаю точно, і з ним їде ще одна жінка. Вони ніби познайомились просто в інтернеті, і буде розповідатись історія цієї подорожі. Історія не зимова, але мені хочеться її прочитати, тому що у неї дуже високий рейтинг на Goodreads, по-перше, по-друге, я чула дуже хороші відгуки. І по-третє, в принципі, ну, мені здається, що ця історія буде такою драматичною, поплакати. Всі кажуть, що книга скляна, вона дуже багато емоцій викликає. А ви знаєте, що я таке люблю. Якщо я плачу над книгами, це означає тільки одне: книга хороша, книга класна і книга мені сподобається. Тому я її замовила, ніби я бачила в додатку Нової пошти, що вона має приїхати сьогодні-завтра. І, скоріш за все, я її прям одразу візьму читати вже у цьому місяці. Також у мене у грудні місяці планується зйомка влогмасів. Влогмаси – це такі влоги, які пов'язані з Різдвом та Новим роком. Під час цих відео я прикрашаю ялинку, прикрашаю квартиру або будинок, де ми проживаємо, готую якісь святкові смаколики. І, звісно, я буду читати різдвяні книжки. У мене таких відео на каналі, ну, не зовсім багато, але вони є, і ви дуже сильно їх любите, тому що там така, ну, прям затишна атмосфера. Я сама їх обожнюю знімати, мені здається, З усіх варіантів відео я обожнюю знімати саме влогмаси, тому що я дуже люблю ці свята, люблю цю атмосферу, особливо якщо багато снігу, то мені це дуже подобається. І у мене цього року є декілька книжок як варіанти для прочитання у цих влогмасах. Загалом, звісно, в ідеалі знімати їх протягом тижня, це десь 5-7 влогмасів, але я нічого не обіцяю, тому що всі ви знаєте, що відключення світла дуже сильно впливають на графік виходу відео. Не завжди є можливість сідати та знімати. По-друге, іноді немає просто настрою через, звісно, ситуацію в країні, і останнім часом у мене таке буває дуже-дуже часто, тому я нічого не обіцяю, але я дуже сподіваюся, що зможу зняти хоча б одне-два таких відео. А власне у мене є аж 4 зимових книги. Перша книга теж давно вже в мене лежить і чекає свого часу, і все змінилось за мить. Вона називається Сюзанна Редферн. Я думала, що це детектив, але по анотації не схоже на детектив. Тут розповідається про дівчинку, яка потрапляє в автокатастрофу, і вона застрягає між життям та смертю і спостерігає за своїми рідними. Тобто така дуже драматична історія, і їй доведеться зробити якийсь вибір. Що там буде, не знаю, але мені здається, я щось або дивилась фільм якийсь схожий, або читала щось схоже. І там теж була така історія, коли сталася автокатастрофа, дівчинка застрягла між життям та смертю, і була і така книга, і є екранізація тієї книги, і мені здається, це щось дуже схоже, але так як мені сподобалась та книга, то я думаю, що і ця мені теж сподобається. Я сподіваюся, що це не та сама історія, яка якось не так просто називається. До речі, від дуже класної блогерки Валерії, у неї є TikTok, який називається «Може, почитаємо», якось так. І також телеграм-канал у неї є. І вона була в захваті від цієї книги, вона всім радила ще минулого року. Якось я так запам'ятала, і у мене з'явилася ця книга, але я досі її не прочитала. Тож будемо читати. Сподіваюсь, що мене теж вона дуже сильно вразить. Ще одна книга, яка у мене є зимова, не знаю, чи буду я її читати, але хочу її відмітити тут, можливо, я зараз як надихнусь. Я цю книгу насправді шукала по OLX, по якимось барахолкам. Чому мені тоді так стрільнуло в голову її знайти, не знаю. Вона називається «Солодкі чари забуття» Крістін Гармел. Теж тут намальований сніг, кориця намальована, тут написано «Кориця та мигдаль, гіркий трунок минулого». Я чула, що ця історія дуже атмосферна, дуже також зимова, затишна, і її хтось мені так сильно порекомендував, що я її тоді шукала, знайшла, вже не пам'ятаю де. Це у мене стареньке видання 2019 аж року. Вона теж вже не випускається, це видавництво «Віват». О, тут навіть є Відмітки. От настільки сильно я <laughs> хотіла цю книгу, що я її придбала навіть з чужими помітками. Ну, в принципі, це досить навіть атмосферно читати, що ж там інша людина відмітила. Вона коштувала, до речі, на той момент 195 гривень. Такі були ціни на книги. Тут теж буде розповідатись дуже така драматична історія про дівчину, яка працює в кондитерській своїй бабусі. І ця бабуся просить її, будь ласка, дізнайся більше про історію нашої родини. І вона починає дізнаватися, і згодом виринають дуже жахливі таємниці, дуже такі драматичні про її бабусю, про її минуле, бо вона жила під час Голокосту та війни, і нам буде розповідатися ось така прям важка, я думаю, історія, але при цьому вона ще й буде місцями затишна та тепла, про кондитерство, про якісь, не знаю, затишні моменти. До речі, я не впевнена вже зараз, що це прям зимова історія, бо тут так намальовано, а можливо це якийсь крем, а не сніг. <laughs> Але ніби тут сніжинки. Не знаю, побачимо. Сподіваюся, що я не помиляюсь. І, власне, от зараз, насправді, перечитавши анотацію, згадавши про сюжет, мені знову хочеться прочитати цю книгу. Скільки тут сторінок? 400, не дуже великий шрифт. Не впевнена, що я її встигну прочитати за один влогмас, але, можливо, цієї зими додам її в плани. І ще дві книжечки, які б я дуже хотіла прочитати саме під час влогмасів, тому що, в принципі, більше я не знаю, <laughs> коли їх читати. Це новиночки від видавництва «Віват». Ось така збірка, колекція Омели називається, Алі Гейзелвуд, Тесса Бейлі, Олівія Дейт, Олександрія Беллефлер і Алексіс Дарія. Це у нас збірка 5 різдвяних історій, і не просто різдвяних, а еротичних різдвяних історій, дуже якихось гарячих. І саме тому я зацікавилась, бо ви знаєте, що просто якісь ромкоми вже читати трішки набридає. Там завжди майже одне і те саме, в декораціях Різдва, хтось закохується, і потім якась проблемка, а потім вони знову миряться, і все окей. Можливо, тут буде щось цікавіше, тому що саме тут будуть додаватися якісь spicy сцени. Різдвяна еротика, яка зігріватиме 8 годин і триватиме до віку. Чому 8 годин? <laughs> Чому так мало? Подивимось, чи мені сподобається чи ні, але оформлення цієї книги, ну супер, новорічне. Я сподіваюся, що я її зможу прочитати за один день. Тут 296 сторінок. І взагалі такі різдвяні збірки, вони читаються швидко. Тут ще відступів дуже багато, тому будемо знайомитись, що ж тут такого буде гарячого. І остання книжечка, яку я теж собі замовила для саме цього, «Мій грудневий коханий» Лорен Ашер.
Теж я не думаю, що я буду прям супер в захваті від цієї книги, але ну це оформлення. Мені здається, в кадрі вона буде виглядати просто неймовірно, тому що, ну, коли такі якісь кольори, різдвяні якісь декорації, то і така книжечка поруч, можливо, я буду також пекти печиво <laughs> різдвяне. Я, до речі, не вмію. У мене ніколи не виходило, але я, мені здається, її не пробувала. Мама щось пекла, я їй допомагала, але сама я цього не робила. Тож, якщо у вас є рецепт класного різдвяного печива, будь ласка, напишіть в коментарях, ну або мені там в Дірект, не знаю, де вам буде зручніше. Можливо, ви кожен рік його готуєте і у вас виходить дуже смачно. Поділіться, будь ласка, я вам буду дуже вдячна. І, власне, тут буде розповідатись, ну, напевно, досить банальна історія про дівчину на ім'я Каталіна, яка буде дружкою на весіллі у своєї сестри, а ця сестра виходить заміж за її колишнього. І вона буде знайомитись на цьому весіллі з шафером, між ними там щось закрутиться. Коротше, не дуже я думаю, що тут буде щось супер оригінальне і класне, але тут теж всього 260 сторінок. Тут є рецепт кокіто. Що таке кокіто? Не знаю, будемо дізнаватись. Теж нічого я від неї не очікую, просто сподіваюся розслабитись, приємно провести з нею час. І більше, в принципі, мені нічого не потрібно. І ще одна остання книга, якої у мене теж немає зараз в руках, але я сподіваюся, що скоро буде. Це новиночка від видавництва Старого Лева, яка називається «Найдивовижніший злочин року». Вона також дуже така різдвяна. Ми її обрали з дівчатами на мій книжковий клуб у грудні місяці. Це вже буде останній книжковий клуб цього року. Наприкінці грудня ми вирішили влаштувати таку різдвяну тусовку. Там ми будемо грати в таємного Санту, дарувати одне одному подаруночки. Також будемо ділитися, не знаю, якимись різдвяними традиціями одне одного. І також ми вирішили обрати саме цю книгу для обговорення. Ми довго думали взяти якийсь просто ромкомчик по типу тих, які я показала, або щось таке все ж таки детективне. І мені здається, що ця книга буде сумішю і детективу, і романтичної історії. Якщо чесно, я не читала анотацію і не хочу, тому що хочеться зберегти хоч якусь інтригу. <laughs> Я не думаю, що це буде якийсь прям супершедевр і що там буде прям щось обговорювати багато, але все одно хочеться саме чогось різдвяного. У цієї книги непоганий рейтинг на Goodreads, ніби 4. Ну, це непогано. От, тому вирішили обрати все ж таки її. Я сподіваюся, що нам сподобається. І сподіваюся, що принаймні буде ось такий класний різдвяний настрій на цьому обговоренні. Я ще буду шукати якийсь різдвяний светр, <laughs> тому що хочу саме в такому дрес-коді бути. Отже, ось такі у нас плани. Тож, друзі, це були всі книги, які я планую прочитати до кінця цього року, всього за 1,5 місяці.
Я думаю, що, можливо, я не всі книги прочитаю з цього списку, можливо, у мене виникнуть якісь спонтанні покупки, подарунки чи ще щось, що я захочу прочитати набагато швидше, аніж ось ці книги, бо, ну, ви знаєте, всі ми змінюємось, або, можливо, не буде настрою на читання і буде менше прочитано книжок, бо я зараз читаю десь 4-5 книжок на місяць, <laughs> і то досить так важко вони мені йдуть. Але я намагаюсь все ж таки <laughs> бути надалі книжковою блогеркою. Я сподіваюся, що ви не дуже сильно помічаєте відсутність великої кількості книжок, але, ну, всі ми люди і багато чого відбувається в житті, і це, звісно, впливає на нашу швидкість і бажання читати. Тож у мене є такий міні-запас на книжки, які спонтанно будуть з'являтись в моєму читацькому досвіді до кінця цього року. На цьому я вже буду завершувати. Хочу вас попросити, щоб ви відмітили, як вам освітлення в цьому відео, тому що в мене з'явився софтбокс. Я його сьогодні тестую вперше і не знаю, як вам взагалі. Поділіться в коментарях, чи стало краще, чи нічого майже не змінилося, тому що минуле моє відео просто з неймовірно <laughs> поганим було освітленням. У мене зламалася моя селфі-лампа, і я зрозуміла, що треба точно щось вирішувати, плюс будуть вимикати світло, а цю штуку я зможу увімкнути в EcoFlow чи в якийсь павербанк. Отже, буде в мене ось такий порятунок. Тож я сподіваюся, що вам подобається картинка. Можна ще змінювати тут температуру світла на більш холодне або більш тепле. Можливо, теж буду експериментувати. А там подивимось. Також буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми книжковими планами до кінця цього року, що ви точно хочете дочитати, або, можливо, ви не плануєте нічого, теж обов'язково про це пишіть. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Я вам буду безмежно вдячна. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео на моєму каналі. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі! Усім па-па!